Сербія. Неділя. <laughs> Курва, базар на дорозі. Курва, на дорозі базар. І ходять похеру, стають де попало. <laughs> Що хотять, те й роблять.
Народ вообще, Я в шоці. Сербія, базар на дорозі. Цей олень став на пішохідному переході. Плюс зупинка автобуса. І стоїть собі, розвантажує товар. І йому вообще насрать на всіх. Взагалі, по барабану. Йому сигналиш, каже, що, ну, показує, що от їдь же ж, ти ж блокуєш це все діло. По барабану. Народ вообще не реагує. Взагалі, ще щось там кричать і все так далі. Для кого ті правила дорожнього руху писалися? Незрозуміло, для кого вони писались. Дякувати цій сіренькій машинці водіїв цієї машини, що пропустив мене. Ні, я перший раз таке бачу, чесне слово. Народ ходить собі, я ж кажу, що базар при дорозі зробить. Ходять собі, тут машини їздять, а вони ходять по барабану і взагалі насрать. А з лівої сторони тротуар пустий. Там
Офігеть, я ще такого не бачив.